Ford Transit МК8 з 2014 року і вверх. Будемо замінювати поворотники на дзеркалах. Поворотники купляв на eBay. Вони дуже дешеві. Два поворотника виходить за 7 з копійками. Невеличка розпаковочка. Значить, такі посилочки проходять. Вуаля. Один, два. Правий і лівий ще й з позначками. Дуже круто. А ну, подивимося на один з них. Ось такі поворотнички. Дешевенький пластик. Нічого особливого. Так, це є лівий, це є правий. Будемо замінювати. Дзеркало відважується і знімається. Воно на кліпсах. Ось ці болтики не обов'язково відкручувати. Ось є кліпси, бачите, я вже почав удавлювати їх. Нажимаєте і удавлюєте. І цим самим відкриваєте цю кришку. І більше нічого не потрібно. І доступ у нас є до поворотника. Ось ми зняли кришечку, все супер. Правда, трошечки ось тут проблематично воно трималося за вуха і надломили кліпсу. Зняли кришку. Тепер сам поворотник тримається на ось цьому і цьому болтику. На двох цих маленьких. Ось як виглядає, коли вже замінив, але дзеркала ще не клав. Значить, нюанси. Коли поклали новий поворотник, не докручуйте до кінця оці вінтики. Чого? Бо коли одягаєте цю кришку, тут є такі якби бортики, вони мають зайти під поворотник, тому він має мати шат свободний, щоб ви заклали під поворотник. Тоді тільки можна скручувати. Усе може получатися у вас ось так. Не обов'язково повністю все витягувати, розбирати, знімати. Тільки ось так попустили два вінтики, віджали задню, передню кришку і все, вуаля. Зараз кладемо новий і збираємо докупи. Ось як це виглядає вже з новими поворотничками. Ось так. Супер. Всі, хто додивився до кінця, гарно дякую. Сподіваюся, ця інформація вам дуже корисна. Кладемо лайк, підписочку. Буде багато що цікавого по Ford Transit з 2014 року і вверх. Слідкуйте за нами, не пропускайте. Гарного всім дня!